Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про такі дві крайнощі в плані фінансів в парі, коли, наприклад, жінка говорить і вважає, що гроші чоловіка – це наші гроші, а мої – це тільки мої. І інша крайність – це притаманно більше чоловікам, які зараз дуже люблять говорити, що якщо жінка хоче забезпеченого чоловіка, то нехай вона сама його і забезпечить. Тобто це такі абсолютно дві протилежні крайнощі, коли жінка абсолютно не хоче фінансово вкладатися у стосунки з чоловіком і вважає, що все, що заробляє вона, це вона має витрачати тільки на себе. І інша крайність – це коли чоловік так само абсолютно не хоче вкладатися фінансово в ті ж самі стосунки, вважає, що якщо жінка хоче забезпеченого чоловіка, потрібно і взяти його забезпечити. А, тому давайте розберемося з цим, що за цим стоїть. А, по-перше, звичайно, як в тому, так і в іншому випадку стоїть страх, що тебе використають, що ти потрібен тільки заради грошей, що тебе просто так без грошей ніхто любити і цінувати не буде. Особливо це притаманно чоловікам, які так вважають. А жінки, вони більше впевнені, що якщо вони красиві, то їм за це щось винні, що повинні їм якось це фінансувати і оплачувати. І так само часто можуть вважати, що якщо, наприклад, чоловік хоче гарну жінку, доглянуту, на яку він буде звертати увагу, то нехай він її і зробить такою доглянутою, а гарною і такою привабливою. Тому що якщо він приходить так, так само на все вже готове, то це теж є несправедливо. Тобто, якщо чоловік дивиться на таку жінку і думає, о, класно, мені б таку, то, звичайно, це зрозуміло, що йому подобається, але якщо він не хоче жодним чином допомагати їй далі знаходитися у такому стані, вигляді, щоб вона себе так почувала, щоб вона не була замахана роботами, наприклад, а дійсно насолоджувалася життям, була більш розслаблена, була більш така якась наповнена і щаслива для того, щоб так само ділитися з цим всім з чоловіком, щоб, наприклад, завжди бути в ресурсі для того, щоб займатися з ним коханням, то, звичайно, потрібно вкладатися в це чоловікові так само. І, звісно, якщо так само жінка вважає, що вона там хоче і заслуговує тільки на багатого чоловіка, то їй потрібно розуміти, що їй так само треба себе щось представляти, щоб цей чоловік хоча б звернув на неї увагу. І це не тільки має бути краса, це має бути якась ще внутрішня наповненість, якийсь розум, якісь досягнення, якісь певні здобутки, так само, заради яких вона от там, наприклад, якось працювала, чогось досягала, щоб вона розуміла, що вона так само є важлива, цінна і може бути на рівні з цим чоловіком, а не просто якби продаватися в тому плані, що обмінювати свою красу, наприклад, і молодість на його якісь там статки. А, тому не треба в жодному разі впадати в ці крайнощі, і треба так само чоловікам розуміти, якщо, якщо ви хочете гарну Доглянуту жінку ви повинні так само хотіти щось для цього робити, щоб вона такою була, а не просто вона повинна це все робити, а ви просто насолоджуватись. І так само а, жінки мають розуміти, що якщо вони хочуть багато статусного чоловіка, а, вони так само повинні себе щось представляти і так само мають вкладатися в ці стосунки з чоловіком, тобто якось старатися його і радувати, і підтримувати, і робити йому так само досить такі недешеві, скажімо, подарунки для того, щоб ну, і себе відчувати краще, що ти можеш це зробити. І, в принципі, він вже звик до такого рівня життя, і тому, відповідно, йому буде це приємно і комфортно, якщо його рівень життя не постраждає поруч з вами. І так само це стосується жінок, тобто, якщо жінка красива, статусна, доглянута, вона і так само хоче, відповідно, бачити коло себе такого ж чоловіка, а не такого, який буде е, тягнути її на дно і постійно або якось е, принижувати, конкурувати, сказа-, казати, що е, там, ну і що, що ти так багато заробляєш, а все одно ти там не така розумна, як я, бо я чоловік. Ну, тобто цього така жінка точно терпіти не буде в жодному разі, а, тому потрібно це розуміти. А, знаєте, як кажуть, що дійсно повинно бути якесь е, таке е, схоже бачення життя е, у людей для того, щоб вони могли бути разом і приблизно на одному якомусь соціальному рівні вони теж е, повинні знаходитися, щоб всім було комфортно і щоб ніхто нікого якось десь там не підтягував або навпаки принижував, так, якось опускав на дно для того, щоб комусь було комфортніше. Тому дуже важливо, щоб це було хоча б більш-менш на рівні у всіх таких важливих сферах життя. А тоді це буде вже сприйматися як не хтось комусь щось в обмін дає, якось там когось купує, продає і так далі. Не ці товарні стосунки, а дійсно рівноцінні стосунки, де ви просто обмінюєтесь тим, що у вас є в надлишку, ви даєте одне одному це, і для вас це обох нормально, комфортно і в задоволення. Ось і все. Дякую за увагу.